1 січня 2026 року. Моя майстерня не по назначенню, як кажуть, користуємось. Оце сьогодні розтопили отаку піч, зробили шурпу. Оце у нас такий мангал, зробили шашлики. Ну, оце моя щепа пригодилася. Топили піч, розпалювали мангал. І от, як я казав, буде невеличка перерва у мене в моїй праці. Треба відпочити, треба переремонтувати інструмент. Оце такий у нас стіл самобранка. І оце привезли мені знову матеріал такий для поробок моїх. Оце стільки ще навалили. А оце мій помічник, як завжди, говорю. Отакий у мене котик, котик рижик такий, да. Ну, знято, говорю. Така гарна погода сьогодні, 1 січня. Вон дома забиті, навіть далекі дома забиті фанерою ОСБ, говорю, приліт був каба дуже далеко і достала, говорю. Ну, слава Богу, що всі люди в домах живі, нікого навіть не поранило. Ну, то, що вбило у нас двох чоловіків, це факт. Да. І отак от. Бажаю всім успіху в новому році і щоб вся, я ще раз кажу, клята війна закінчилась, щоб ми зустрічались тільки по гарному поводу. Шашлики, шурпа, каша і не гірше, щоб було, говорю. Ну, отак от буває, говорю. Зняв я свій <laughs> навіс, як я казав, закинув його зверху, бо топили піч і мангал, і воно все тає і за шиворот падає. Ну, відкинули, і зверху не падає сніг, а навалило дуже багато сніга. Це я вже не пам'ятаю, скільки років не було такого нового року, щоб була морозна і сніжна зима. Ну, бажаю всім успіхів в цьому році.